Ми повернулись. Ж К Park Lake City. Справжній витвір мистецтва від девелопера DIM. Якість, стиль і затишок заміського типу бізнес-класу. Справжній комплекс бізнес-класу в дванадцяти хвилинах їзди від міста Київ. Стелі три-три з половиною метри. Власна зелена тераса, озеро, майданчик для бігу, риболовля і я в захваті. А найважливіше, друзі, у нас для вас є дві квартири з видом на озеро у другому будинку, тому давайте їх розглянемо більш детально. Дуже спекотно на вулиці, але ми її знайшли. Одна з двох квартир, які у нас є, є на продаж в Park Lake City. Зараз я вам її кра- вкратці покажу. Знаходимось ми у спальні, простора спальня. За моєю спиною тут є санвузол, гардеробна і кухня-вітальня. Так, тут трішки речей, але, але, але ми їх перенесемо. І шикарна тераса, тераса, тераса з ось таким видом. Видом на перший будинок, на озеро. Ну як вам? І не забувайте, ми для вас під- підберемо найкращий варіант нерухомості.